Захист двигуна, коробки перемикання передач та радіатора на автомобілі B M W в кузові E шістдесят та в кузові E шістдесят один, ну тобто в універсалі. Підходить на всі двигуни, які по об'єму йдуть до трьох з половиною літрів. Ну, тобто мається на увазі на всі дизельні, на всі бензинові об'ємом до три і п'ять літра. Складається з таких ось двох частин. Перша велика частина закриває двигун, радіатор. Частина на коробку, відповідно. В комплекті також йдуть болти, гайки. Йде спеціальна рамка. Передня частина захисту. Спочатку, відповідно, кріпиться рамка до кузова автомобіля, а потім кріпиться вже, ось є точки, зараз так приставлю. І вже, відповідно, передня частина кріпиться до цієї рамки. Захист пофарбований порошковою фарбою, стійкий до корозії, нема ніякої вібрації, посторонніх шумів, дає реальний захист усьому, скажімо так, підкапотному простору, який знизу. Тобто закриває коробку, радіатор, двигун, ну і всі механізми, які, які, скажімо так, відкриті. Є спеціальні технологічні отвори, є вентиляційні отвори. Все акуратно зроблено, пофарбовано, вирізано чітко, все по розмірах, по штатних місцях. Не потрібно нічого сверлити, різати, вигинати, доробляти і так далі і тому подібне.